Отже, дорогі глядачі, хочу прокоментувати те, що вчора, двадцять другого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, Revolut, тобто це європейський, він спочатку був таким необанком, тобто, по суті, як фінансова просто установа, платіжна система, потім вони отримали ліцензію банківську, і вони зараз вже виступають як банк. І при тому, що достатньо такий крупний. І в Революті, наприклад, є багато можливостей купувати крипту, золото там і тому подібне, ну, цифрове, само собою, золото. От, але все одно курс е, прив'язується до біржі. І просто пересилати, наприклад, крипту там і тому подібне. Тобто крипту можна купувати зразу в застосунку Revolut. І Revolut вчора, як я вже сказав, двадцять другого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, прийняв рішення позакривати рахунки українським клієнтам. Тобто ті клієнти, які зареєстровані, наприклад, як українські, тобто на українські документи, само собою, що, наприклад, українці, які знаходяться в Європі або десь за кордоном, вони можуть відкривати ці рахунки і користуватися ними. А от ті люди, які знаходяться в Україні, вже не можуть. І тому що питання виникло саме з регулятором, тобто Національним банком України. Оці чмошники, Національний банк України, вони, е, ну, вони не зацікавлені в тому, щоб, наприклад, люди мали рахунки там в крипті, в золоті там, і тому подібне, в сріблі. Тому що це те, що має, наприклад, прибуток. От я, наприклад, з останнього разу, <clears throat> е, з останнього, з попереднього, точніше, разу, коли я розповідав про е, чому варто, наприклад, вкладатися в золото, це було, наприклад, якщо сьогодні двадцять третє, двадцять третє грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, то буквально от три дні тому я розповідав, що е, варто вкладатися в золото. І золото ви зараз можете подивитися, наприклад, що котировки виросли на біржі. І само собою фізичне золото виросло. І само собою, е, якщо ви купуєте, наприклад, ювелірні вироби, також виросли е, в ціні. І просто що цікаво, що Національний банк такий самий, блядь, ну це просто, ви знаєте, просто всі ці підараси, які, е, наприклад, там Верховна Рада, Кабмін, Генеральна прокуратура, Офіс Президента, Національний банк України, Міністерство фінансів і тому подібне. Це все просто е, пов'язані хуйні. Це просто е, там нормальних людей нема, вони не зацікавлені. Просто подумайте просто над тим, що для вас нинішня влада в той, в тій формі, які в, в якій вона є, вона не зацікавлена у вашому благополуччі. Вона не зацікавлена у вашому благополуччі.